А зараз буде на сцені наступний мій подарунок. Сюрприз. Я спеціально не буду оголошувати, хто співає, що співає. А після цього обов'язково скажу. Зустрічайте наступний номер.
Su confessa, amore mio, io non sono più solo l'unico, hai nascosto in cuore tuo una storia irrinunciabile. Io non sono più tu un pensiero, non sono più il tuo amore vero, sono il dolce confundo amaro che non mangi più. Ma perché tu sei altra donna? Ma perché tu non sei più tu? Ma perché tu non l'hai detto prima? Io ama non sarà amato mai.
E il fatto del nostro bene è diventato un freddo brivido, le risate, le nostre cene, scene ormai irrecuperabili. Io non sono più il tuo pensiero, non sono più il tuo amore vero, sono il dolce con fondo amaro che non mangi più. Ma perché tu sei un'altra donna? Ma perché tu non sei più tu? Ma perché tu non l'hai detto prima? Chi non ama non sarà amato mai.
Quando io della sera è riscosto pian piano scompare,
La tristezza nel cuore apre un vuoto più grande del mare,
più grande del mare.
Ma perché tu non l'hai detto prima? Chi non ama non sarà amato mai.
E hai fatto del nostro bene è diventato un freddo brivido. Le risate, le nostre cene sono ormai irrecuperabili.
Io non sono più il tuo pensiero, non sono più il tuo amore vero, sono il dolce confuso amaro che non mangi più.
Ma perché?
Ma perché tu sei un'altra donna? Ma perché tu non sei più tu? Ma perché tu, tu non hai detto prima? Chi non ama non sarà amato mai.
На сцені неперевершені Мі- Михайло Білошапка та Ігор Блінченко, ваші оплески.
Дякую.
Хлопці, підійдіть до мене ближче сюди. А можна, є в когось фотоапарат? Мі- є- Отак, да, між двома. Отак, я, я хочу селфі, будь ласка, зробіть нам селфі на пам'ять. Тому що сьогодні це історія вже. Сьогоднішній концерт. А саме головне, ми вам дуже дякуємо. Саме головне, що я цих учнів дуже люблю, тому що це мої чоловіки, яких я виховувала з дитинства.
На біс? А, а так не мо-, так, звичайно, повинно і бути, тому що Ігор сьогодні завітав до нас на свято і хоче подарувати вам ще одну пісню. Ігор, можна секундочку, зараз буде біс. Буде біс, серйозно. Ігор, я знаю, що ти нещодавно, ну, рік назад, да, чи рік і трішки там місяців став татом, правда?
Да, да.
Ви уявляєте? Давайте привітаємо, в нього синочок уже є. Ох, слухайте, скажіть, я, я, я сильно змінилася?
Дякую.
Я цього боюся дуже сильно, але я не сильно змінилася, я надіюсь. Ігорьок, ми тебе залишаємо на сцені і пропонуємо подарувати ще одну пісню нашим глядачам.
Дякую. З чим порівняти наше кохання з морем, з хвилями, котрі підносять бажання вгору, з ніжними квітами посеред поля широкого. Міряю нашу з тобою я долю кроками. Сьогодні кохання, а завтра розлука. Відлив і прилив, нескладна наука. Ти прийдеш і підеш в далекі блукання, так хвилями грає саме кохання. З чим порівняти нашу розлуку зі снами? Хтось у віконце тихенько вистукує гами, хтось проводжає нас поглядом вартим довіри. Доки ти спиш, залишайся під вартою мрії. Сьогодні кохання, а завтра розлука. Відлив і прилив, нескладна наука. Ти прийдеш і підеш в далекі блукання, так хвилями грає з нами кохання.
Сьогодні кохання, а завтра розлука, відлив і прилив, нескладна наука. Ти прийдеш і підеш в далекі блукання, так хвилями грає з нами кохання.
Для вас сьогодні, для вас сьогодні співає Ігор Грінченко, ваші оплески.
Дякую.
Дякуємо, Ігорю, за те, що приїхав до нас сьогодні.
Дякую. Зі святом вас.
Я знаю, що ти дуже зайнятий, але мені приємно, що твоя душа співає. Мені приємно, що ти сьогодні з нами у своєму рідному селі. Тобі теж, думаю, дуже приємно і дуже добре від того, правда?
Да, да, да.
Дякуємо, Ігорю. Ще раз гучні оплески.
Дякую.